Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Ситуація навколо Венесуели стрімко загострюється, і США вже відкрито обговорюють можливість завдання ударів по території країни. В суботу Дональд Трамп в притаманній собі такій дуже різкій манері зробив заяву, що венесуельський повітряний простір має бути повністю закритим. Він написав в своїй мережі Truth Social, яку він активно використовує в свій другий президентський термін, на відміну, до речі, від Твіттера або X Ілона Маска, і зрозуміло тепер чому, я вам раніше про це розповідав. Так от Трамп написав в своїй мережі, що для всіх авіаліній, пілотів, наркоторговців і торговців людьми розглядайте повітряний простір над та навколо Венесуели як повністю закритий. Це стало продовженням заяв, зроблених Трампом два дні тому, коли він вперше прямо припустив, що США можуть почати завдавати ударів по цілях всередині Венесуели, які Вашингтон вважає пов'язаними з наркоторгівлею. Розповім вам цю резонансну історію з далекосяжними наслідками. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте цей ефір. Тепер в Карибському морі спостерігається найбільша концентрація американських військ за шістдесят років. Трамп звертався до американських військових, розміщених на борту десантного корабля, який зараз входить до складу найбільшого військового угруповання США в Карибах з часів Карибської кризи тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. І з серпня до регіону вони підтягнули понад дванадцять бойових кораблів, включно з найбільшим авіаносцем США, чотирнадцять тисяч військових, винищувачі, атомний ударний підводний човен і ще корабель спеціальних операцій. Офіційно Вашингтон пояснює таке нарощування сил військових боротьбою з наркоторгівлею. Неформально багато експертів розглядають це як спосіб посилити тиск на Мадуро, якого США офіційно вважають учасником терористичної діяльності. Однак справжні рушійні сили тут геостратегічні і економічні також. Відновлення дії доктрини Монро для витиснення китайського і російського впливу, контроль над найбільшими в світі доведеними запасами нафти, майже п'ята частина світових запасів нафти приходиться на Венесуелу, а також стримування міграційних потоків у самих їх джерел, витоків, так би мовити, і все це одночасно, і це ще не всі причини. Федеральна авіаційна адміністрація США минулого тижня закликала авіаперевізників проявляти особливу обережність у венесуельському повітряному просторі через зростання військової активності. За її словами, ризики існують на всіх висотах, навіть при зльотах і посадках. На цьому тлі Каракас відкликав ліцензії у низки авіакомпаній, і такі як Іберія, Turkish Airlines, LATAM, ТАП, Авіанка, Гол. І причина – це те, що вони припинили польоти, вони дослухались до західних попереджень. Венесуела звинуватила їх в державному тероризмі, нібито промотованому США. І США вже активізували удари по наркоторговцях. Схоже, що це така своєрідна розминка. З вересня Вашингтон вже здійснив щонайменше двадцять один удар по цілях в Карибському морі і у східній частині Тихого океану. За офіційними даними США, ці удари були спрямовані проти наркокораблів, і внаслідок них загинуло понад вісімдесят осіб. В той час, як частина американських політиків з обох партій, до речі, ставить під сумнів законність таких операцій, міністр оборони Піт Хегсет заявив, що вони повністю відповідають американському та міжнародному праву. Цього понеділка Вашингтон оголосив картель де лос Соус, да, сонцевські такі венесуельські, угруповання, яке США пов'язують з високопосадовцями режиму Мадуро і іноземною терористичною організацією. І це рішення, воно розв'язує руки США, воно, по суті, розширює юридичні повноваження штатів щодо застосування сили. У вівторок Трамп заявив, що може поговорити з Мадуро і додав, що ми можемо зробити все простим шляхом або складним. І я не скажу вам, якою є мета. За даними The New York Times, телефонна розмова між лідерами вже відбулася наприкінці минулого тижня, хоча зміст її не розголошується. Фактично, США сформували в Карибському басейні потужний ударний кулак і вже застосовують силу, посилаючись на боротьбу з наркоторгівлею, але я переконаний, що це лише формальна підстава. Венесуела у відповіді йде шляхом ескалації, закриває небо, звинувачує західні держави в тероризмі і готується до ще більшого тиску. Ризик нового воєнного протистояння там надзвичайно високий. США фактично загнали Мадуро в глухий кут, не залишивши йому жодного, так би мовити, золотого мосту для відходу, лише перспективу в кращому випадку сісти в тюрму. Така екзистенційна загроза підвищує ймовірність того, що режим буде боротись до останнього, що може спровокувати затяжний громадянський конфлікт і порушити світові поставки нафти. І це може качнути ціни на нафту до гори, правда, в короткій перспективі. Тому що якщо США все ж таки візьмуть Венесуелу під контроль, очевидно, вони мають для цього військову потугу, то це вже буде зовсім інша історія. І для Китаю, і для Росії, та й для всього світу. Якщо вам цікава ця тема, я розкладу по полицях в окремому відео потенційні мотиви і цілі США в цій великій ризикованій грі і в геополітичному вимірі, і в економічному. Тому що ви ж прекрасно розумієте, що на поверхні це оголошується як відновлення законності, rule of law, відновлення демократії, але насправді мова йде про зміну геополітичної приналежності Венесуели, про те, щоб її перетягнути в інший легіон. І мова йде про контроль над колосальними запасами нафти і нафтовидобутком в інтересах американського бізнесу і американської держави. Ну і не тільки. Якщо вам це цікаво, будь ласка, прокоментуйте цей ефір, і ми з вами зайдемо глибше в цю важливу тему, проаналізуємо її наслідки, в тому числі для нашої країни. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.